Чи траплялося тобі таке, що ти заходиш до кімнати і раптом забуваєш, навіщо туди прийшов? Або хочеш щось сказати, але слова не з'являються. Багато людей старше п'ятдесяти років думають, що ці епізоди є нормальними, неминучими частиною старіння. Але правда в тому, що так бути не повинно. Мозок – це не двигун, приречений на вимкнення, це живий орган, здатний відновлюватися, створювати нові зв'язки і покращувати свою роботу навіть після шістдесят, сімдесят і навіть вісімдесяти років. Я лікар-невролог з більш ніж тридцятирічним досвідом і присвятила свою кар'єру тому, щоб допомагати людям, таким як ти, зберігати ясність розуму, активність і швидкість реакції незалежно від віку. Щодня у своєму кабінеті я зустрічаю чоловіків і жінок, які приходять засмученими, бо бояться втратити себе. Вони розповідають, що забувають імена онуків, не можуть зосередитися як раніше, почуваються розгубленими. Але коли я показую їм те, що наука відкрила за останні роки, я бачу, як у їхніх очах знову з'являється надія. Сьогодні я хочу поділитися з тобою тим, що я дізналася. Я розповім про п'ять продуктів, які можуть буквально перепрограмувати твій мозок після п'ятдесяти років. Продукти, що живлять синапси, захищають клітини мозку і допомагають відновити ту ясність думок, яку ти думав, що втратив. А п'ятий продукт є найбільш дивовижним, я залишу його на кінець, тому що хочу, щоб ти глибоко зрозумів, наскільки їжа, яку ти обираєш, може змінити твій мозок. Але спершу дозволь пояснити, чому пам'ять починає давати збої. Уяви мозок як місто, повне вулиць і автострад. У молодості рух там вільний, інформація циркулює швидко. Але з часом деякі вулиці звужуються, інші засмічуються, сигнали слабшають. У результаті думки сповільнюються, спогади з'являються пізніше, концентрація розсіюється. Багато хто приписує це старінню і змиряється, але останні дослідження доводять, що цей процес можна повернути назад. Мозок має надзвичайну здатність до відновлення, ми називаємо це нейропластичністю, і ми можемо стимулювати її правильними виборами. Одна з найпотужніших зброї, яку ми маємо, це харчування. Я не говорю про складні дієти чи дорогі добавки, а про прості продукти, які ти, ймовірно, вже знаєш, але не підозрював про їхній вплив на мозок. Коли мої пацієнти починають вводити їх у свій щоденний раціон, уже за кілька тижнів вони помічають маленькі дива, легше пам'ятають імена й зустрічі, стежать за розмовою, не відволікаючись, почуваються енергійнішими та більш мотивованими. Перший із цих продуктів, можливо, найпростіший і найдоступніший з усіх – це волоські горіхи. Невеликі, але дуже потужні, вони багаті омега три, вітаміном Е і поліфенолами, які захищають нервові клітини від передчасного старіння.
Горіхи живлять мембрани нейронів, зміцнюють синаптичні зв'язки і покращують передачу електричних сигналів у мозку. Я пам'ятаю випадок Джованні, сімдесят два-річного чоловіка, який прийшов до мене стурбований тим, що постійно все забуває. Він навіть не міг розв'язувати кросворди, які раніше любив. Я порадила йому додати жменю горіхів до щоденного сніданку і замінити промислові перекуси на натуральні сухофрукти. Через місяць він повернувся з посмішкою, сказав, що не тільки знову розв'язує кросворди, але й почувається більш зосередженим і мотивованим відновити улюблені читання. Було так, ніби хтось увімкнув перемикач у його розумі. Якщо ти також почнеш регулярно їсти горіхи, помітиш, що твій розум стає більш пробудженим. Це простий крок, але він є першим кроком до перепрограмування мозку. Але це лише початок. Другий продукт, про який я хочу поговорити, є одним із найсильніших природних щитів проти когнітивного спаду – чорниця. Ці маленькі сині ягоди – це концентрат антоціанів, антиоксидантів, які захищають гіпокамп, ту частину мозку, де народжуються нові спогади. Дослідження, проведене Гарвардом, показало, що люди, які їдять чорницю принаймні двічі на тиждень, довше зберігають когнітивні здібності і мають менший ризик розвитку деменції. У моєму кабінеті я бачила цей ефект на власні очі. Одна пацієнтка, Анна, шістдесят вісім років, була засмучена, тому що постійно все забувала. Разом ми створили план харчування, який включав порцію чорниці на день. Через кілька тижнів вона сказала мені: «Лікарю, я можу пам'ятати дні народження, не записуючи їх на папірці». Її самооцінка різко зросла. Коли пам'ять покращується, ти відновлюєш не лише ясність розуму, а й упевненість у собі. Чорницю можна їсти свіжою, замороженою, у смузі чи з йогуртом. Головне – зробити це звичкою. Це другий крок цієї стратегії для відновлення енергії мозку і захисту його функцій на довгі роки. Ми вже бачили, як горіхи і чорниця можуть змінювати мозок, але тепер настав час поговорити про продукт, який я вважаю фундаментальним для всіх, хто хоче зберегти розум молодим – це жирна риба. Лосось, скумбрія, сардини, анчоуси – це не просто їжа, а справжні союзники мозку. Причина проста – вони містять омега три жирні кислоти, особливо D H A, який є структурним компонентом мембран нейронів. Коли мозку бракує D H A, комунікація між клітинами сповільнюється, немов електричний кабель, який втрачає потужність. Важливе дослідження Оксфордського університету показало, що люди, які регулярно споживають рибу, мають товстішу кору головного мозку і більший об'єм гіпокампа, ніж ті, хто цього не робить, що свідчить про те, що їхній мозок залишається більш молодим.
Я пам'ятаю пацієнта Карло, шістдесят п'ять років, який скаржився, що почувається затемненим і не може зосередитися на вечірньому читанні. Я порадила йому вводити дві порції жирної риби на тиждень, приготованої на парі або запеченої, щоб зберегти поживні речовини. Через шість тижнів він повернувся і сказав, що знову може читати свої романи, не перечитуючи ті самі сторінки по три рази. Це був не диво, а наука, застосована на кухні. Додавання омега три до раціону – це як змастити шестерні машини, усе починає працювати плавніше. Навіть настрій поліпшується, адже омега три впливають на вироблення серотоніну, нейромедіатора гарного самопочуття. І це той аспект, який багато хто недооцінює: коли мозок працює добре, емоції теж стають стабільнішими, тривожність зменшується, а мотивація зростає. Але мозок потрібно не лише живити, його треба ще й захищати. І тут на сцену виходить четвертий продукт – броколі та всі хрестоцвіті овочі, такі як цвітна капуста і брюссельська капуста. Ці овочі містять сульфорафан, речовину, що активує гени клітинної детоксикації і допомагає виводити токсини, які пошкоджують нейрони. Це як відправити команду прибиральників прямо у твій розум. Багато моїх пацієнтів не люблять броколі, і, можливо, ти теж завжди їх уникав. Але коли я пояснюю, що ці овочі зменшують запалення мозку, захищають кровоносні судини і покращують пам'ять, вони починають дивитися на них інакше. Енріко, мій пацієнт сімдесят років, вирішив довіритися мені і почав їсти броколі тричі на тиждень, готуючи їх на парі, щоб не втратити поживні речовини. Через два місяці він сказав, що відчуває себе більш ясним вранці і може легше концентруватися на кросвордах. Секрет у приготуванні – достатньо кількох хвилин на парі, щоб зберегти сульфорафан. Якщо переварювати овочі, більшість користі зникає. Вводячи броколі та інші хрестоцвіті до свого раціону, ти допомагаєш не лише мозку, але й покращуєш здоров'я печінки, яка відіграє важливу роль у виведенні токсинів, що впливають на розум. На цьому етапі ми вже розглянули чотири фундаментальні продукти для підтримки активності мозку і захисту пам'яті. Але найсюрпризніший, справжній перепрограматор мозку ще попереду. Я хочу, щоб ти залишався зі мною, бо далі я розповім про п'ятий продукт, найсильніший із усіх, і дам додаткову пораду, яка може примножити користь від решти. Цю частину багато моїх пацієнтів вважають переломним моментом для свого розумового здоров'я.
П'ятий продукт – це той, який найбільше дивує моїх пацієнтів – темний шоколад. Не будь-який шоколад, а той, що містить щонайменше сімдесят відсотків какао, багатий на флавоноїди, які збільшують кровотік до мозку, покращують його оксигенацію та стимулюють утворення нових нейронних зв'язків. Це продукт, який поєднує задоволення й користь для здоров'я. Дослідження, опубліковане в Nature Neuroscience, показало, що регулярне споживання какао, багатого на флавоноїди, покращує швидкість обробки інформації і епізодичну пам'ять у людей старше шістдесяти років. Я пам'ятаю Терезу, сімдесятичотирирічну жінку, яка була скептично налаштована. Вона сказала мені, що любить шоколад, але їй завжди казали його уникати. Коли я пояснила, що невелика кількість темного шоколаду може допомогти, вона додала його до свого вечірнього раціону. Через два місяці вона помітила не лише покращення пам'яті, а й настрою. Це як маленький ритуал щастя, який підтримує мене ясною, сказала вона мені з ентузіазмом. Саме такого ефекту ми прагнемо – перетворити їжу на інструмент добробуту. Тепер, коли ти знаєш усі п'ять продуктів – горіхи, чорницю, жирну рибу, брокколі та темний шоколад, я хочу залишити тобі додаткову пораду, яка підсилює ефект від усіх інших – пий склянку води перед кожним прийомом їжі. Мозок приблизно на вісімдесят відсотків складається з води, і навіть легке зневоднення може знизити концентрацію уваги і уповільнити реакції. Підтримка водного балансу – один із найпростіших способів тримати синапси активними та чутливими. Але мало просто додати продукти та воду, потрібно ще й уникати певних звичок, що руйнують пам'ять. Перша велика помилка – надлишок цукру і ультраобробленої їжі. Вони викликають запалення мозку і стрибки рівня глюкози, що пошкоджують нейрони. Зменшення солодощів і газованих напоїв – це фундаментальний крок до захисту мозку. Друга помилка – сидячий спосіб життя. Нерухоме тіло означає гірше насичений киснем мозок. Достатньо двадцятихвилинної прогулянки щодня, щоб стимулювати кровообіг і поліпшити роботу мозку. Третя помилка – хронічне недосипання. Під час глибокого сну мозок очищається від токсинів, накопичених протягом дня. Якщо ти мало спиш, це очищення не відбувається, і ризик когнітивного спаду зростає. Добра новина в тому, що ти можеш діяти вже сьогодні. Введи ці продукти у свій раціон, пий більше води, рухайся щодня та подбай про свій сон. Я бачила, як люди змінювали своє життя завдяки цим невеликим крокам. І твоя трансформація може початися вже зараз. Якщо це повідомлення тебе надихнуло, напиши в коментарях, який із цих продуктів ти почнеш вживати вже сьогодні.
Поділися цим контентом із друзями та родиною, адже вони також заслуговують на ясний розум і молодий мозок. А якщо ти хочеш більше наукових і природних порад для захисту своєї пам'яті, підпишись на канал і натисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові матеріали, бо подорож до сильнішого мозку лише починається. Багато людей запитують мене, чи справді достатньо змінити кілька харчових звичок, щоб побачити зміни в роботі мозку. Моя відповідь завжди так, адже сучасна нейронаука доводить, що мозок – це пластичний орган, який здатен адаптуватися до того, що ми йому даємо. Я працювала з сотнями пацієнтів, які почали з маленьких кроків і зазнали глибоких трансформацій. Візьмемо, наприклад, Маріо, шістдесят сім років. Він був блискучим колишнім учителем, але останніми роками почав відчувати плутанину та повільність. Він забував імена своїх колишніх учнів, йому було важко запам'ятати навіть прості зустрічі. Разом ми створили план, заснований на цих п'яти продуктах. Через три місяці він повернувся до мого кабінету з зошитами, повними розв'язаних кросвордів, і сказав: «Лікарю, я відчуваю, що знову маю двадцять років у голові». Такий результат – не поодинокий випадок, а доказ того, що мозок відповідає, коли ми його правильно живимо. Горіхи, наприклад, впливають не лише на пам'ять, вони також допомагають зменшити системне запалення, яке є одним із головних ворогів мозку. Коли запалення високе, нервові клітини стають більш уразливими, а синаптичні зв'язки слабшають. Проста жменя горіхів на день може знизити маркери запалення і покращити нейронну комунікацію. Це як відремонтувати кабелі електромережі, яка передає надто слабкі сигнали. Чорниця, своєю чергою, має майже миттєвий ефект на роботу мозку. Кілька досліджень показали, що її споживання покращує робочу пам'ять уже через дванадцять тижнів. Одна моя пацієнтка, Лючія, розповідала, що після місяця щоденних смузі з чорницею вона знову могла пам'ятати список покупок, не записуючи його. Це маленька, але надзвичайно сильна зміна, яка повертає самостійність і впевненість. Жирна риба також заслуговує особливої уваги. Багато людей не споживають її достатньо, бо бояться смаку чи сильного запаху, але варто лише навчитися правильно її готувати. Маринування лосося зі свіжими травами, запікання його з оливковою олією першого віджиму та спеціями робить його смачним і корисним. Пам'ятай, що мета – заїдати принаймні дві порції жирної риби на тиждень, саме це пов'язують дослідження з більшою захищеністю від хвороби Альцгеймера та когнітивного спаду.
Коли я говорю про брокколі та інші хрестоцвіті, багато пацієнтів засмучуються, бо кажуть, що їм не подобається їхній смак. Моя порада – поєднувати їх з іншими овочами, заправляти оливковою олією та лимоном або навіть подрібнювати сирими і додавати до салатів. Сульфорафан, який вони містять, одна з найбільш досліджених речовин у профілактиці нейродегенеративних захворювань. Це справжній чистильник клітин, який допомагає відновлювати пошкодження і детоксикувати нейрони. Нарешті, темний шоколад – це не лише задоволення для піднебіння, але й потужний стимулятор нейрогенезу, тобто народження нових нейронів. Коли мої пацієнти розуміють, що невелика кількість шоколаду може приносити користь, вони перетворюють це на щоденний ритуал турботи про себе. Це жест, який мотивує їх продовжувати шлях, адже це не каральна дієта, а приємна і стійка зміна. Ці приклади доводять, що шлях до перепрограмування мозку – це не теорія, а практичний і доступний кожному процес. І чим ти послідовніший, тим більшими будуть результати. Коли ти доходиш до кінця цього шляху, розумієш, що мова йде не лише про продукти, а про справжню зміну мислення. Протягом багатьох років нам нав'язували, що занепад пам'яті неминучий, що після п'ятдесяти нормально забувати речі, відчувати повільність, втрачати концентрацію. Але наука говорить нам, що мозок – це не двигун, приречений на згасання, він пластичний, він може відновлюватися і ставати сильнішим, якщо отримує належне живлення. Це як сад, якщо ти його поливаєш і даєш світло, навіть після довгої і холодної зими він може знову розквітнути. Багато моїх пацієнтів приходять до мене пригніченими, переконаними, що програли бій із часом. Але коли вони починають додавати ці п'ять продуктів і виправляти шкідливі звички, я бачу, як в їхніх очах повертається іскра, яку вони мали двадцять років тому. Ніколи не пізно піклуватися про свій мозок. Навіть якщо сьогодні ти відчуваєш втрату ясності, навіть якщо боїшся майбутнього, сповненого забуття, ти вже сьогодні можеш змінити траєкторію. Уяви, що через кілька тижнів ти прокидаєшся з ясним розумом, легко пам'ятаєш, де залишив ключі, можеш без відволікань вести розмову і маєш енергію, щоб вчитися новому. Це не недосяжна мрія, це природний результат того, що ти даєш мозку все необхідне. Ось чому я закликаю тебе діяти сьогодні. Почни з однієї простої зміни: жменя горіхів на сніданок, порція чорниці після обіду, вечеря з жирною рибою. Почни з чогось простого, але почни. Чим довше ти чекаєш, тим важче буде відновити зв'язки, які втрачаються. А тепер хочу попросити тебе, напиши в коментарях, який із цих продуктів ти ведеш першим у свій раціон.
Твій вибір може надихнути інших зробити те саме, і разом ми зможемо створити спільноту чоловіків і жінок, які старіють із ясним і сильним розумом. Якщо цей матеріал був корисним, постав подобається, підпишись на канал і натисни дзвіночок. Це найкращий спосіб не пропустити наступні поради, які я готую для тебе. Поділися цим відео з тими, кого любиш, з батьками, друзями, колегами. Можливо, саме ти станеш причиною того, що хтось відновить свою пам'ять, уникне передчасного когнітивного спаду і знову відчує себе живим. Пам'ятай, мозок – це центр твого життя, і ти маєш силу його живити, захищати і тримати молодим. Час почати зараз.